І зараз до нас на через скайп-зв'язок приєднується моя колега Анастасія Станко, яка уже другий день перебуває в Авдіївці. Настю, вітаю. Розкажи, будь ласка, про ситуацію в Авдіївці.
Добрий вечір глядачам Громадського. Власне, ми зараз не в Авдіївці, ми виїхали звідти для того, щоб повідомити якусь будь-яку інформацію про те, що відбувається в Авдіївці. Неможливо знаходитись там, тому що немає ніякого зв'язку. І це вже другий день, насправді, від неділі, як тільки ми от потрапили туди, не було жодного. Фактично в місті не працює нічого, ні Лайф, ні ем те ес, ні Київстар. Київстар взагалі не працює, так? Але крім це, насправді, не найгірша проблема для місцевих жителів. Е, най, така найбільша проблема – це відсутність опалення, але відсутність, але я не можу сказати, що його повністю немає. Все-таки, ну, той, та паніка, яка от ми читаємо тут в, в соціальних мережах, і яку поширюють і частково деякі чиновники, і, і політики, все-таки вона не, не виправдовується, тому що в місті не так все насправді погано, як здається. Ну, тобто з опаленням дійсно є проблема, але його не немає. Ми були в будинках кількох мешканців, і ну, опалення десь на рівні шістнадцять-двадцять градусів. Тобто люди ходять так в свитрах, тепло, ну, якби тепло одягнені, але не в куртках, і в їхньому будинку можна якби знаходитись в їхній квартирі, тому що на вулиці справді є проблеми. На вулиці зараз мінус двадцять, так, десь було мінус вісімнадцять, зараз температура ще більше опустилася. І це справді серйозно. І люди справді йдуть до пунктів обігріву, які сьогодні вранці облаштували рятувальники, так, там десять поставили наметів великих військових, в них справді тепло в цих наметах, люди туди йдуть не лише грітися, щоб її приготувати, насправді, і е, також люди йдуть зарядити свої там мобільні телефони, щоб десь навіть виїхавши чуть-чуть е, десь за межі Авдіївки, бо по околицях ловиться такий зв'язок, десь перетелефонувати рідним, розповісти, що, е, що з ними, що, що з ними ніби все гаразд. Але що важливо, дехто порівнював, там ми говорили з колегами цю ситуацію Дебальцевого п'ятнадцятого року, тієї самої зими п'ятнадцятого року, ми тоді теж були там, все-таки ситуація не є такою самою. І вона є кращою, тому що все ж таки люди знаходяться в своїх домівках, вони не спускаються в підвали холодні, вони в себе в квартирах, вони в себе вдома. Так, немає світла дійсно від неділі, а немає води від вчора, від обіду, так, майже ніде. Десь в, на перших поверхах є в квартирах трошки води, але загалом майже, майже всюди немає. І, і це теж погано, так, але принаймні не є, не є дуже холодно і не є в підвалі, тому що все ж таки е, поки що...
Настю, ми зрозуміли гуманітарну ситуацію в Авдіївці. А можеш, власне, розказати з військової, то яка військова ситуація?
Е, Володю, я все-таки...
Було сьогодні деяке повідомлень про те, що обстріли припиняються, не припиняються. Що з обстрілами?
Володя, я все ж таки, я все ж таки додам про цивільних, бо це дуже важливо. двадцять дві тисячі людей живе в Авдіївці, розумію, про військових зараз ми скажемо, а, що все ж таки, що важливо, що не падають снаряди, все-таки в, в житлові квартали. Так, сьогодні було одне попадання в сьомій ранку, але ми так думаємо, що це був переліт, і там є попадання в п'ятиповерхівку, і справді знесло дах, ніхто, на щастя, не постраждав від цього попадання. І так само були такі перельоти, тобто снаряди впали на подвір'я лікарні, через що евакуювали тяжких от було, і ми чуємо постійно, так що обстріли не припиняються, тобто вони не припинялися з неділі взагалі, але це за містом, тобто це є та територія промзони, цієї розвилки Ясинуватської. Щодо військових, військові говорять, що у них все під контролем. На жаль, журналістів взагалі не припускають далі за дев'ятиповерхівку, тобто і в стару Авдіївку є проблемно попасти, в той кварта... в той район Авдіївки, який є приватним сектором, да, де приватні будинки, там насправді трошки є гірше. Як нам пояснили сьогодні представники спостережної місії спільного центру контролю і координації вогню, що їм не вдається зрозуміти, дізнатися, де є пошкодження будинків, тому що теж не можуть дістатися на власне цю територію, там ще теж живуть люди. Зрозуміло, що там ще ближче до військових дістатися взагалі нереально. Що важливо, що ремонтні бригади теж стояли на поготові, тому що думали, що буде в десятій годині ранку перемир'я, але його так і не почалося, і тому знову ж таки нічого не можна полагодити. І тут є проблеми теж на коксохімзаводі, тому що вони говорять про те, що якщо ще кілька днів протримається така ситуація, що не припиниться вогонь і не можна буде поремонтувати поломки, то дійсно буде критичною для міста в плані опалення. І це справді дуже серйозно. А ти говорив про...
А, Настю, чи є інформація, чи, чи можливо, ти спілкувалася з представниками е, спільного центру е, контролю та координації режиму припинення вогню на Донбасі, чому вони не можуть забезпечити припинення вогню е, для проведення тих же ремонтних робіт?
Власне, як, як ми спілкувалися? Насправді приїхав Олександр Хук, заступник голови місії спостережної О Б С Є, і йому доповідали представники спільного центру контролю і координації вогню, які на місці в Авдіївці, ситуацію поточно. І от з неї, що ми зрозуміли, що справді е, дуже було багато запитів на перемир'я, причому було, були ці запити здебільшого зі сторони так званої Д Н Р. Спочатку були розмови про те, що вони хочуть забрати тіла своїх загиблих, які лежать, ну, на нейтральній території, на нейтральній полосі, але потім чомусь, ну, якби це перемир'я припинювалося там буквально на п'ятнадцять, на десять хвилин, і знову почали, починалися обстріли, як кажуть наші українські військові сімдесят другої бригади, що обстріли починали знову ж таки бойовики, які самі ж і запитували це перемир'я.
Дуже багато таких умов, але ніхто не може наразі е, ну, зрозуміти, чому цей, власне, не припиняється цей обстріл. І як ми, з того, що ми побачили, звісно, не можемо всього розповісти, тому що там військові просили не, не, не розповідати, але виглядає на те, що ситуація загострюється. І, і місцеві мешканці, і військові, те саме говорять, місцеві дуже переживають, чекають цієї ночі, тому що, ну, виглядає на те, що підтягується техніка. І от коли ми виїжджали сюди, щоб розповісти глядачам громадського, що, власне, відбувається, ми бачили також, ми чули також, що був знову обстріл граду. Тобто це вже чотири рази за сьогоднішній день був обстріл градами, і це вже така дійсно теж дуже серйозна, є обстріл танками так само. Тобто зі всіх видів озброєння стріляють, і ми розуміємо, що на ніч швидше за все це тільки загостриться. І теж ми запитували, чи можливо перемир'я на завтра людей, які близько до спільного центру координації і контролю за припиненням вогню. І теж виходить, що поки що домовленості цієї, що можливо завтра з десятої ранку буде це перемир'я, ну, немає такої домовленості теж, на жаль.
Зрозуміло, Настю, і знову ж таки, давай повернемося до цивільних. Були сьогодні повідомлення про евакуацію пацієнтів лікарні. А чи звичайне місцеве населення, цивільні планують виїжджати, чи планується якась евакуація? І, в принципі, які плани в адміністрації військово-цивільної?
Порядку. Так, всіх лежачих і сидячих хворих з лікарні евакуювали. І там тільки ті, хто приходять в денний стаціонар, тобто лікуватися в день, так само туди привозять військових. Сьогодні, на щастя, був тільки один поранений і неважко військовий, його відправили далі на Покровськ, тому що там є військовий госпіталь, але теж світла, вони включають генератор тільки вночі, але є і запаси крові, вони кажуть, що, що справляться. По, те, по тому, чи готові виїжджати мешканці, зранку справді було біля блокпосту, от на виїзді з Авдіївки, таке, ну, не те, щоб скупчення, але такий невеличкий затор з автомобілів приватних. Тобто люди своїми автівками виїжджали все-таки з міста, але їх не було так багато. Ми питали в голови військово-цивільної адміністрації Павла Жебрівського, чи в них є заявки на те, що люди хочуть виїжджати. Він сказав, що є, але таких людей менше сотні, як він нам сказав. Тобто це, це дуже мало на двадцятидвохтисячне населення, але також на школах висять оголошення, бо школи сьогодні не працюють, і дитячі садочки так само, і там висять оголошення про те, що ви можете виїхати з дітьми. І завтра для всіх охочих буде евакуація для батьків з дітьми маленькими, але знову ж таки ми питали місцевих, які приходили в пункти обігріву, які говорили, що в них є проблеми з опаленням вдома, і, і вони говорили, що ми не, не збираємося нікуди їхати з міста.
Ситуація не така складна. Багато хто говорив про те, що коли що ситуація була гірша взимку п'ятнадцятого року, і вони тоді виїжджали дехто, але дуже дорого платити за оренду житла де-інде, і тому вони змушені були повертатися і більше не збираються нікуди їхати. Але насправді тут
Зрозуміло, що дійсно дуже складна ситуація в Авдіївці. Ми, звичайно, вдячні тобі за те, що ти там знаходишся. Бережи себе і будемо завтра чекати на нову інформацію від тебе.